Троє людей потонули у столиці упродовж останнього місяця. А від початку року на водних об'єктах України загинули сімдесят дев'ять осіб. Суспільному про це розповів Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва. А його колеги показали, як правильно рятувати людину, що провалилася під кригу. Влада Колодій переповість.
Ходили, гуляли.
Не страшно було?
Ну, начебто, поки що ні, на там десь сантиметрів десять. Товщина зараз на лунках видно.
Столична набережна. Мінусова температура повітря. Кияни виходять на прогулянку замерзлою річкою.
А ну, воно візуально видно, там під мостом, там дуже він такий майже, майже немає його. А тут, мабуть, течії нема, тому тут він міцніший.
Це небезпечно. Коли люди з незрозумілих, наприклад, до нас, для нас, для рятувальників причин йдуть на лід, на кригу, виїжджають на автомобілях, ви бачили, на велосипедах, є з колясками, тягнуть дітей туди, в які несвідомо, ну, взагалі несвідомо.
Надзвичайники попереджають, навіть якщо мінусова температура тримається тривалий час, виходити на кригу не варто.
Оманчивим. Тобто ви в одному місці ви дивитеся на лід там десять сантиметрів, десять-п'ятнадцять, в іншому там може бути п'ять-три, тому що воно підмило, і це, ну, небезпечно.
Протягом останнього місяця в столиці врятували трьох людей, які провалилися під лід. Ще троє потонули. Це дані столичних надзвичайників.
Повзіть на якомога більшу дистанцію.
Водолази демонструють, що потрібно робити, якщо ви провалилися під кригу. Головне правило – вибиратися з води потрібно з того ж боку, з якого ви і рухалися перед тим, як лід проломився.
Треба розпластатись якомога швидше, кликати на допомогу, зайняти якомога більшу площу, посуватись грудьми або спиною, але у стані паніці зазвичай у стані сильного стресу. Паніку треба подолати, оце важливо. У стані сильного стресу людина зазвичай буде і, ну, намагатись грудьми вилізти, вона хоче бачити. Вибиратись треба тим же шляхом, як ви потрапили е, до провалу. Крига там повинна бути міцнішою. Яка далі, яка навколо, ви не знаєте, а тим шляхом, яким ви прийшли, по визначенню вона повинна бути міцнішою.
Якщо ж ви стали свідком того, як хтось провалився під кригу, спершу одразу телефонуйте за номером сто один. Поки рятувальники їдуть, спробуйте пристягнути постраждалому будь-який предмет, за який він може вхопитися. Це може бути ваш ремінь, кийок чи навіть пляшка. Якщо ж ви впевнені у своїх силах і вирішили стрибнути у воду, щоб врятувати звідти постраждалого, підпливайте до нього ззаду.
Зауважимо, що людина знаходиться в стані паніки, вона діє на інстинктах, вона бореться за життя, і якщо вона вчепиться в вас, вчепиться вона мертвою хваткою, вона може втопити свого рятівника.
Після порятунку людини їй необхідно буде зігрітися за допомогою сухого одягу або руханки. Влада Колодій, Максим Терещенко, Суспільне, Новини.